І всім привіт, друзі! З вами знову я, Ілля Мартинюк. Я вас вітаю на каналі Ілля Юкрейнян. І сьогодні ми граємо на сервері ReallyWorld. Так, сьогодні ми будемо грати на ось цьому сервері, на сервері Домер Гріфа. І у мене є ось такий інвентар, але саме головніше, дивіться. Пишемо квест 1. Я раніше не записував, але зараз вирішив записувати. У мене мені залишилося трішки скрафтити і буде останнє завдання виконати, і буде уже подарунок. Тому полетіли. Зараз ми будемо. Полетіли зараз супер бистро на Warp Mine. Якщо я граю з телефона, Bedrock це. Тому тут 26 гравців зараз онлайн на п'ятому грифі, як ви бачите. Тут навіть незрічики грають. І зараз ми будемо копати тут камінь. Ладно, давайте підемо кудись там, де посвітліше. І ось тут будемо копати. Нам потрібно скрафтити ще 20 пічок. Це якщо на пічку 9, то це нам 180. Получається, так. Це 3 стаки. Тобто, як мінімум, зараз нам треба добути 3 стаки кругляку. Якщо що, як ви бачите, ну так, ви зараз не бачите, в мене просто баланс не показується. Але ви можете побачити, скільки в мене зараз камінь. Я вже 30 штук, щоб ви розуміли, добув. Але, правда, в мене зараз ламається кірка скоро, тому потрібно буде крафтити іншу. Я просто не знаю, чи можна тут. Крафт якось прописати і тут скрафтити. Зараз спробуємо. Типу, знаєте, віртуальний верстак. Я вже добув 60 штук, тобто я вже добув майже так, в мене ще 5 штук було. Тобто мені треба добути десь 108, ну добре, 180. Там дуелі відбуваються. Ви, до речі, пишіть в коментарях, що я буду, можливо, грати тут також з Денисом, якщо він зареєструється. Але, на жаль, поки ми будемо грати без нього.
Ну, 100 штук ми вже, як ви бачите, добули. І зараз пару останніх дотиків, і в мене зламається кайло. Останній. Бам. Ну, дивіться, зараз можна так прописати крафт. Вроді є така команда. А, у мене нема доступу до цієї команди. Ну, як ви бачите, у нас. Так. Це рубрика, яку я, можна сказати, трішки украв Доміра. Це рубрика від ігрока Драгона. Але ж тут сьогодні також ми будемо крутити пасхальні кейси, але це тоді, коли я зберу всі яйця на ReallyWorld. Але поки що є. Тобто сьогодні у нас задача просто до кінця пройти першу строчку Джамшута. Добре, полетіли. Значить. А, боже, чому він цей? Просто прописуємо РТП. Близька телепортація. Телепортуємося. Оп. Так, беремо верстак. Тут скрафтим. А в мене заліза нема. Добре, давайте крафтим дві. Я ж дві скрафтив чи одну? Ні, одну. Стоп. Не то. Ще одну крафтим. Ладно, я зрозумів. Хоча нам потрібно, я думаю, буде ті мембрани фантома. Це аура захисту від падіння. Ну, що ж ми можемо виконати? Оцей щит ми можемо виконати. У нас один цей щит є. Все, нам другий не треба. Пишем warp mine. Раз. Телепортуємося. Значить, зараз трішечки цей. І летим добувати далі камінь. Значить, у мене було 100 штук, мені зараз треба добути 80, да? Не знаю, на що я скрафтив дві кірки, я думаю, мені і одної вистачить. Так. А ви заходьте на ReallyWorld, посилання я залишу в описі. Але тут потрібно зареєструватися, тому вам потрібно наперед знати свій логін. Я можу вам порекомендувати. Якщо у вас пише там airdrop пишуть, Якщо у вас пише, типа, щось там в началі, зареєструйтесь, то ви пишете, типа, два рази, можете писати два рази логін. Тобто ви реєструвалися на. А, тут чувак пише, чи є нитки. Зараз йому напишем. Як його. А. Абобус, да? Абобус ВВ 2012. У мене є. І ми добуваємо далі. Ну, у мене, як ви бачите, нитки є. 24. Я, якщо що, можу продати. Давайте. Ну, якщо він відпише, я можу. Скільки в мене вже. А, так я вже добув, можна рахувати. Прописуємо, значить, РТП. Можливо, я тут буду писати тільки російською, тому що ну, це буде все прикольно потрібно, так як тут просто можна писати українською, але тут не сприймаються, тобто, такі букви, як І, розумієте, І там, ну, в українському алфавіті. Тобто можна писати "у мене". Тобто воно тобі нічого не зробить, якщо ти на українську напишеш два стака за 20К. Я йому пишу, давайте напишемо йому М А або Б С ВВ 2012. У мене есть 24 что пишем М А Бобус ВВ 2012 можу продать за скільки? За Ну, скільки? Якщо два стака він предлагає за 20к. Давайте за 2к. Ну, типа, я можу продати до 24 штуки за 2к. І, ну, в принципі, це нормально, йому майже половину він вже закриється за 2к. Типа, це норм. О, тут даже якийсь хтось верстак поставив. Зараз попробуємо облутати ці дома, якщо. Я вже два побачив, що тут вдвох нема привата. Так. Раз. Зараз воно може. Понятно. Понятно. Жесть. Це, боже, я не знаю, що з цим сервером. Просто, ну подивіться просто. Що це? Що це? Я роблю ось. Все. І дивіться. Я тупо на все, на всі зараз роблю ці пічки. То есть, да? Допустим. Я, наверное, хватит. Да, і ще хватить на одну рівно. Оп! Пічок нема, но є лишній стак. Два, три. Воно тупо вернуло мені це все. Нащо воно мені вертає його? Хто його зна? Отак от розкладаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, я так от потихоньку його крафтим. Раз, два, три, чотири, п'ять. Два, три, чотири. Хе-хе-хе. Задання выполнено. І. Так, а мені той чувак не написав.
Ні, він мені не відписав нічого. Давайте тоді я на аукціон там виставив ці. Пишем ах. Аукціон лазурит по 2500 продають, нічого себе. Ендерперли. Ах, нормально, там вже. Боже, цей чел. Оу. О-оу. Сейчас, секунду, позакриваємо. Дивіться. Він 8 тисяч за одну алмазну руду. Ладно. Ваші товари. Раз. Два. Виставляємо, значить, ось все, давайте стак пічек. Пічек. Виставляємо, пишемо. Значить, ах, sell. І ну скільки стак пічок, ну. Ах, sell. Давайте за 20 тисяч. Все. Ні, ну, в принципі, по логіці вони мають. Давайте попробуємо. Якщо, ну-ка, вони в приваті. Тут він винесений. Він не в приваті. Він без привата, да? Господи. Раз. Да, він без привата. Цей. Так, цей в приваті, а це, скоріш всього, теж в приваті. Ну як, я можу тут двері відкривати, бачите? А ну-ка, тут приват є. Да, я все. Цей дом в приваті. Хорошо, ми його трогати не будемо. Ніяк не будемо трогати. Може, колись я до нього і вернусь, але не зараз. У мене зараз нічого. Ні поршнів нема, нічого. Ми летим до тих домів, дивимося. А, кстати, тю, я вообще щось протупив. Мені ж треба подивитися, яке там наступне завдання. Це без привата. Серйозно, чел реально стоїть, в нього приват? В нього нема привата! Не забувайте ніколи, приватьте свої дома. Я собі фармілку заприватив, щоб її ніхто не поламав. Нам не в приваті стоїть. Опа, тут хтось рельси вже, як я бачу, проводив.
От, вроде і 26. А ну-ка, воно в приваті, да? Да, воно в приваті. Вроде 26 ігроків в онлайні, але домів тут мільйони просто. Пишем квест 1. Нам надо тільки 256 піщаника. Це капець. Що, прикалуєтесь, у мене нормальних інструментів нема, а ви мені хочете сказати, що мені не Ладно, пишем РТП. Я не знаю, чи буду я поки закінчувати. О! Ти подивись. Прямо якраз. У мене тут нема нормальної лопати. Ладно. Ні, ну, в принципі. Хорошо, давайте подивимося. Маркет. Маркет. Скільки там коштує ось о пісок? 200 за один. Да, а піщаник? А, стоп. Ні, ну, а якщо 200, 200, 256, да. Це скільки? Це у нас 4 стака. Если я зараз. Ну-ка по 10. 3. Та ні, ви що ви? Ви що з мене, ви що мене за ідіота держите? Ні. 3900, що ви. Ну, все, піщаник. Ні. Тільки. Ні, іди в пень. Іди, іди куди подальше. Іди лесом, короче. Тут якийсь игрок. Тихо. Так. Тихо, тихо, тихо. Що ми можемо викинути? Лазурит ми можемо викинути. Стак. Ось все, все. Так, це пісок. Надо глибше закопатися. Та йор. Ось все. Угу. Надо ще глибше закопатися. І все отак от. Жать. Ну тут да, тут буде пісок, ну тут то піска не буде.
Мені на все 4 стака. Де не де воно, конечно, буде падать. Пісок. Ви дивіться, я вже стак накопав, ви що? Ща. Все. Клас. Ага, у мене. Отак от робимо. І понеслась. Тин-тин, тин-тин. Тин-тин, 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 тин. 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 Тина-нина-нина-нина, тин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин-тин. Знаєте, що мені цікаво? От чи тут є саме адміни тут? От просто, ну, типа, я не бачив ні разу. Ні, для мене навіть античіт ніколи раніше не літав. Не знаю даже. Ну, типа, тут вони нанімають, Домір це нанімає адмінів, які заходять з телефонів. І тут, типа, цей. Ну, я думаю, що, скоріше всього, тут є все-таки адміни. У мене зараз вже здохне кірка. Не, ну так я уже нормально, в принципі, накопав. Просто. Бачите, я зараз просто подивлюсь. Звіт. До відзення. Дивіться. У мене вже три стаки тупо є. Зараз четвертий накопаємо. Вообще, пф. Вообще, як нема чого делать. Вообще, супер быстро ще накопаємо, дивіться. Раз. Ні, що камня нема. Тільки не говори, що. Ё-моё.
Ну нічого. Будемо, значить, копати дерев'яною кіркою. Нічого страшного. Не таке переживали. Треба викинути тут щось. Одну доску, цю все. Ну, будемо копати ми чуть-чуть довше, ну нічого страшного, но тоже. Ні, якщо я ще закопаю ці дирки, як я поробив, то ви що? Там тут навіть ніхто не спалить, що я тут був. Я не шучу, реально. От якщо я закопаю дирки, то ніхто навіть не побачить, що я тут був. О-оу. Жесть, тут пішов, дальше пішов пісок, да? <laughs> І там все-таки написав да. Ладно. То, пацани, дивіться, 4 штуки. Раз, два, пожалуйста. Та нет! Та ви чо? Та ви що? А, то я ж можу це скрафтити. Все, один піщаник сюди. І, пацани, пацани. А! Пишем. Квест 1. І стаєм. І все. Понимаєте? Ви просто не представляєте, яка в мене радість. Пишем. Ну, як в мене тут такого то дому нема. Пишем home. Ось сьо, мій спавнер пауків і десь тут. Я ще буду брати. Я сейчас візьму і запривачу десь тут дом. Тут даже смарагди ось є. Даже не представляєте. Який я рад. Отак. Отак от беремо раз.
Отак от робимо ці. А саме головне, ми сюди ставимо верстак. Раз. Щоб мене, типу, тупо ніхто не знайшов. Пишемо. Раз. Пишемо. Два. І я не пам'ятаю, як. О, як його заприватить? Жесть, ладно. Давайте поки без привата обійдемося. Дивіться, я потім запривачу. Не зря я оце щас цей. Да, отак, верстак я поставив. Значить. Да. Да. Берем тут. Нам не хватає одного. Крафтим дверки. Хоч і три, давай по барабану вообще. Раз. Скрафтим сундук. Я думаю, його даже приватити нема сенсу. Типа, ну я пізніше. А. Ну, пожалуйста, боже, що це з цим? Беремо і робимо сундук. Це один сундук. Я не буду нічого толком такого складати. Я буду. Ось дверка. Ну, я думаю, це толком нікому не пригодиться. Ось, типу, пару штук. Да. Але саме головне, я. А, в мене нема кірки даже. Роблю.
Так, <clears throat> робимо ми цю, дивіться, і останні штрихи. І я вже буду закінчувати це відео. Ми беремо отут так от раз, два. І оцю яму ми закладуємо так от. Ми закладуємо раз, два, збоку. Три, чотири, знизу. П'ять. Пишем. Саме головне. Квест 1. Забираємо нагороду. А що буде в ній, ви дізнаєтесь в наступному. Як тільки ви на цьому відео набираєте 20 переглядів, я показую, що стоїть в цьому ящику. Я навіть отак от його зроблю. І тупо накрию. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.